А далі про доцільність використання коштів з міського бюджету. Коли в Україні триває повномасштабна війна, а держава перебуває в режимі економії, у Чернівцях активний режим розвитку. Водночас на оборону надали аж менше одного відсотка. Тож, на що найбільше спрямовують керманичі гроші з місцевої казни під час воєнного стану, розповідаємо у сюжеті.
Чернівецька міська рада опублікувала дані про виконання бюджету Чернівецької міської громади за дев'ять місяців цього року. Загалом до загального бюджету Чернівецької міської територіальної громади надійшло приблизно один мільярд вісімсот мільйонів гривень.
шістдесят сім відсотків видатків загального фонду бюджету займають соціально спрямовані видатки, зокрема, освіта – п'ятдесят сім і один відсотка, охорона здоров'я – два і чотири відсотка, соціальний захист та соціальне забезпечення – чотири і вісім відсотка, фізичний та культурний розвиток – два і сім відсотка.
Відтак, одні з найбільших витрат бюджету, шістдесят два відсотки, займають видатки на заробітну плату працівникам бюджетних установ. Чимало виділили й на забезпечення благоустрою, озеленення, ремонт доріг та тротуарів, а саме майже сто мільйонів гривень. Втім, щодо правильності використання коштів з міського бюджету в деяких депутатів виникають запитання, зокрема стосовно доцільності ремонту доріг та тротуарів, які перебувають в не найгіршому стані.
На мою думку, є складніші роботи. Виглядає це, наче ми робимо легкі роботи, які ну, не потребують заміни комунікацій, тобто які не є першочерговими на сьогоднішній день. От навіть ту плитку, яку біля міської ради поклали, вона настільки ковзка, тому ми будемо бачити, коли буде перший лід, тобто перший сніг, яка буде тут ситуація. Це не найгірші тротуари у Чернівцях, які є. Тобто пройдіться Рошею, де взагалі немає тротуарів, Садгорою, Калічанкою і іншими районами. Тобто є спальні райони, де міжбудинкові проїзди просто проїхати нереально. Тобто, а ми робимо ну, в центрі, де легше, де простіше, і при тому за такі гроші.
Водночас від початку повномасштабного вторгнення з міського бюджету на територіальну оборону, військові частини та Збройні сили України виділили менше одного відсотка від загальної суми бюджету, якщо точніше – шістнадцять мільйонів гривень.
Не все те, що виділяється, воно виділяється доцільно. Тобто не виділяються кошти там на ремонт бомбосховищ, а збираються кошти з батьків, що це є дуже великою проблемою. Зараз і так дуже важко всі у період війни.
Депутат каже, наразі важливо правильно розставляти пріоритети, зокрема на захист чернівчан та допомогу Збройних сил України.
Шкода, що ми прийняли рішення щодо закупівлі транспортних засобів для е, територіальної оборони, для наших військовослужбовців. А в цей момент ми е, все-таки збираємо кошти, купуємо ці автомобілі за власні кошти, а з бюджету ми не купили ще ні один автомобіль. Тому це є дуже велика проблема і е, шкода, що міський голова не завжди чує наші пропозиції.
Коли бюджет України перебуває в режимі економії, у Чернівцях режим розвитку. Переконаний народний депутат Верховної Ради двох попередніх скликань, громадський та політичний діяч Максим Бурбак. Каже, що в час, коли в країні збільшують видатки на оборону, Чернівці залишаються осторонь. Погоджується, ремонт доріг робити варто. Втім, коли та чи доцільно це робити наразі – питання спірне.
Зараз в загальному бюджеті сума видатків на національну безпеку і оборону, тобто на війну з рашистами, складають біля шістдесят відсотків Загальної суми видатків. У нас менше одного відсотка в Чернівцях, а держава загалом витрачає шістдесят відсотків. Скажіть мені, будь ласка, як доцільно витрачати кошти?
Отож, родини захисників, які воюють за свободу та незалежність нашої країни, повинні покладатися виключно на власні сили, щоб придбати додаткову амуніцію та автомобілі.
Чому сім'ї наших захисників, які зараз поїхали на схід, це наша бригада Т Р О, повинні просити у своїх дружин, мамів, матерів, батьків гроші на е, купівлю таких потрібних джипів, пікапів, ну, машин для фронту, які є розхідним матеріалом, виносячи останні гроші з сімейного бюджету? Натомість Чернівецька міська рада вважає, що на, на ці потреби треба витрачати менше одного відсотка. А натомість на тротуари і на дороги сто мільйонів гривень. Це чесно? Гадаю, що ні.
До прикладу, у той час, коли Чернівці продовжують існувати в паралельній реальності, президент України Володимир Зеленський підписав закон про збільшення військових видатків у бюджеті дві тисячі двадцять другого року на триста вісімдесят сім мільярдів. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.